Передача м'яча – це прийом техніки володіння м'ячем, за допомогою якого партнери, переміщаючи м'яч, створюють сприятливу ситуацію для завершення атаки кидком. Існує кілька способів виконання передач. Вони розрізняються вихідним положенням м'яча або характером руху верхніх кінцівок. Відповідно, виділяють передачі м'яча від голови, зверху, від грудей, від плеча. Передача двома руками від грудей – це основний спосіб, що дозволяє швидко і точно направляти м'яч партнеру на близьку чи середню відстань в ситуації відсутності щільної опіки суперника. Передача однією рукою від плеча дозволяє точно послати м'яч партнеру як на близьку, так і на значну відстань. Передачу м'яча двома руками від голови зверху найчастіше використовують на середній відстані в умовах щільної опіки суперника.